Їду дивитися будинок в село Саморідня Черкаського району Черкаської області. сто тридцять кілометрів від Києва в напрямку Корсунь-Шевченківського. І та-дам! Дорога ідеальна! Рівний асфальт, без жодної ями. Таке враження, що їдеш десь по Європі. Можна відволіктися на пейзажі. Вони тут неймовірно гарні. Мій джі пі ес чомусь вважає, що я танк, тому постійно заводить на ґрунтовку. Та до центра села від Корсуня можна доїхати гарним асфальтом. Вуличка виглядає ось так. Ґрунт піщаний, після дощу не загрузнеш. Від вулиці залізні ворота. Від сусідів город огороджений сіткою по стовпчиках. З вулиці потрапляємо до нижнього двору. Він частково вимощений бетонною плиткою. Тут сараї, де тримали свиней та курей, та великий дерев'яний сарай з запасом дров. Колись ще була окрема відкрита піч, де влітку випікали хліб та варили варення. Та зараз вона вже розвалилася. Спробую пояснити, де межі ділянки. Приватизована земля під дворами та навпроти двору через дорогу по всій ширині двора, метрів двадцять-двадцять п'ять, і аж до ось тих дерев на березі річечки Фуса. Сусіди-дачники на березі річки викопали собі ставочок, вода тут близько. Зараз ця земля в користуванні у фермерів, засіяна соєю. Потрібно буде виводити межі. Всього приватизовано шістдесят соток, і можна користуватися ділянкою над будинком на схилі, аж он до тих дерев. Ця земля не приватизована та завжди була в користуванні. Там ще соток двадцять. Не дуже серйозний схил, можна посадити садок. Верхній двір від нижнього відгорожений зеленим крашеним парканом. В верхньому дворі зліва направо криниця. В великому господарському приміщенні торцем до нас велика літня кухня та два сараї. За цим приміщенням туалет. Далі у дворі великий кам'яний льох, за ним на схилі ще сарай невідомого призначення і поруч інший льох. Справа будинок. Двір вимощений і вкритий виноградом по дугах. Виноградні лози вже старі та не здичавили, дають гарний врожай. Лози трохи підрізали і наразі вони закривають не весь двір, та за літо відростуть. Фундамент високий, вхід на веранду по трьох сходинках. Є два входи – з торця із двору та посередині веранди. Той, мабуть, для задоволення. Вийти й подивитися, яка краса навкруги. А воно і справді гарно.
Такі краєвиди в нас записані на рівні підсвідомості та генетичного коду. Кручі, ліси, поля спілої пшениці, майже ідеальний вид з вікна, навіть річечка десь там присутня. Сходинки на обидва ганки потрібно ремонтувати. З будь-якого входу потрапляєш на шикарну веранду. Без перебільшення. Шикарно. Величезна, світла, з гарними мереживними рамами. Такі часто зустрічаєш в Західній Україні та дуже рідко в центральній. Подивіться, яка краса! Хоч квіти вирощуй, хоч зимовий садок влаштовуй. І обов'язково круглий стіл, щоб пити на веранді чай з малиновим варенням, а десь там будуть співати пташки та сідати сонце. Веранда найгарніша, що в цьому будинку є, та все інше виглядає теж дуже пристойно. Дерев'яні рами, крім деяких нюансів, в чудовому стані. Уявляю, яка морока їх мити. Та краса вимагає жертв. З веранди в будинок три двері. Використовується одна, центральна. У всьому будинку, крім однієї кімнати, шикарна дерев'яна підлога з широкої товстої дошки. Не просіла, не розійшлась, не прогніла за стільки років, навіть ніде не гуляє під ногами. Стеля на веранді та коридорчику теж дерев'яна, крашена. В неопалюваному приміщенні це зручно. Будинок цегляний, великий, високий, стеля десь три метри. Дерев'яні двері, навіть з вітражами. Колись чомусь їх оббили утеплювачем. Якщо це все обідрати, буде значно краще. З коридорчика три двері. Прямо кухня з дров'яним котлом, в будинку водяне опалення. Через неї прохід до маленької кімнати. Справа кімната з великою грубою, зліва дві кімнати, одна з них прохідна. З коридорчика вхід на горище, інший вхід за будинком. Драбини не було, то я туди й не полізла. Там має бути досить просторо і світло. Під стелею є два напівкруглих вікна, які це горище освітлюють. Опалення змішане. Водяне розведене від цього котла, який, на мою непрофесійну думку, вже б непогано поміняти. Труби по всьому дому, під всіма вікнами батареї. І зліва та справа дві великі грубки. Вузькі та довжиною майже на всю кімнату. Всередині складна система воздуховодів в цеглі. Топити їх можна з кухні або з коридора. І те, і те топиться дровами, і що первічне, що вторічне, я не питалася.
Всі внутрішні двері дерев'яні, гарної якості. Лічильник новий, міняли кілька років тому. В кімнаті справа три вікна. Велика груба. Це єдина кімната, в якій підлогу зроблено з крагісу. І стан її не дуже. На стінах шпалери, стеля суха. Рибки, а як же без них? Колись я вигадаю гарний приз та проведу вікторину для підписників. Скільки раз в моїх відео з'являлись рибки. А ще килимки з оленями та вишиті портрети Тараса Шевченка. За моїми підрахунками, ці рибки четверті чи п'яті. В кімнаті прямо дерев'яний котел, на ньому можна готувати. З цієї кімнати можна пройти в ще одну, де два вікна та груба з ліжанкою. Ну чому всі кімнати будувати прохідними? Я б частину внутрішніх стін позносила, все інше максимально розгородила. Зліва з коридорчика велика прохідна кімната на три вікна. На цю сторону теж є велика груба, колись була облицьована. Стеля суха, підлога дерев'яна, в гарному стані. Рами якісні, широкі, дерев'яні, видно, що стіни товсті. Під вікном батареї водяного опалення, великі секції, має бути тепла. Обходжу будинок, перевіряю тріщини. Стан стін непоганий. Ось тут видно тріщини на фундаменті. Старі, давно закрашені, далі не розходяться. Тріщина під вікном, давно замазана, закрашена, далі не пішла. Це правий, якщо стояти обличчям до будинку, торець, той, що дальній від двору. Тут ситуація складніша. Ті тріщини, що замазані сірим розчином, явно старі, їм вже кілька років, далі вони не розходяться. Тріщина, що запінена, невідома. І наскільки стан цієї стіни поганий, я теж сказати не можу. Ось тут ще тонка тріщина над вікном. Вікно теж запінено, та це ремонтується простіше. Ще раз наголошую, що будинкам, які я дивлюсь, моя цінова категорія, зазвичай тридцять, сорок, п'ятдесят років, і проблеми є в кожному з них. По-любому. Не тому, що вони погані, тому що їм стільки років. Шукаючи дешевий будинок, треба просто визнати, ідеальним він не буде.
І змиритися. Тут трохи пошкоджені рами на веранді. Враховуючи, наскільки вони складні, дивно не те, що вони десь пошкоджені, а що в загальній масі вони в ідеальному стані. Дах шиферний. Шиферу років п'ятнадцять-двадцять. Стеля по будинку скрізь суха. По кроквах дах підшитий деревом. Зроблено нормальні відливи та водовідведення. Відмостка в гарному стані. Зі всіх боків будинок обсаджений виноградом. Далі захопливий круїз по сараям. Тут жили свині та кури. В принципі, можуть жити й далі, умови дозволяють. В величезній господарській будівлі, що більше за деякі будинки, що я дивилася, три відділення – літня кухня та два сараї. По стінах є невеликі тріщини. Здається, оце все. Більше я не бачила. В літній кухні велика українська піч з духовкою. Можна випікати хліб. Піч з лежанкою, мабуть, щоб щось сушити. По печі є тріщини, глина з віком розтріскується. Треба мазати. Ванна є, та вода в будинок не заведена. Та найпростіше буде завести воду саме сюди. Криниця поруч, за стіною. Один з сараїв можна переробити на гараж, та не впевнена, що там достатньо місця для зручного заїзду. Підвал просто красень. Величезний, глибочезний, цегляний, з вентиляцією, сухий та прохолодний. Чуть вище на схилі ще один погріб, та туди я не полізла. Туалет. Його треба міняти. А поруч з ним ще один сарай. Достатньо ціле, щоб його і далі використовувати як сарай. Криниця з насосом. Закрита, тому не знаю, наскільки вона глибока. Сусіди є, та вони далеко. Краєвид ніщо не затуляє, навкруги краса. За будинок просять сім з половиною тисяч доларів з торгом. Об'ява є на О Л Х, посилання в описі. Все приватизовано, документи готові. Мені будинок сподобався. З переваг великий, високий, побудований з якісних матеріалів, непогане планування, водяне опалення, дуже красива веранда і чудовий краєвид з цієї веранди. Багато приватизованої землі, ще більше в користуванні. І десь там річечка в городі. Невелика, там можна налагодити полив.
Повний комплект господарських споруд. Всі міцні, всі цегляні. Криниця при дворі, а в Черкаській області скрізь проблеми з водою. Дуже гарне розташування. Фактично, це Корсунь-Шевченківський і гарний асфальт до самого села. З недоліків, крім очевидної відсутності Дністра в городі, ділянка поділена дорогою. Газу немає. Воду в дім треба проводити. І проблеми зі стіною, що я їх показувала. На це має подивитися спеціаліст. Поряд Мусієве джерело, зона відпочинку. А біля клубу в Саморідні росте алея сакур. Саджанці замовляли аж в японському посольстві. В селі Саморідня живе десь триста людей. Вважається, що до Корсунь-Шевченківського сім кілометрів. Та це відстань між поштовими відділеннями. Фактично, крайня вулиця Корсуня продовжується аж до Саморідня, повз гарний ставок з піщаним пляжем. Від центрального А Т Б в Корсуні до цього будинку п'ять кілометрів. Тож сільський магазин вже й не такий важливий, та він є. Корсунь-Шевченківський – дуже гарне історичне місто зі всією необхідною інфраструктурою. До села ходять маршрутки, є залізнична зупинка Саморідня. Зупиняється до десятка електричок щоденно. Дітей шкільний автобус возить до Моринців. І це не ті Моринці, де народився Тарас Шевченка, ці інші. Задвоєні назви сіл в Черкаській області – це якийсь жах та суцільний кризис неймінга. Я дуже сильно намучилась цього разу. Та це інша історія. А Тарас Григорович Саморідні таки був. В дитинстві, коли їхав до Богуслава з паном Енгельгардом, а потім сватався до дівчини з цього села, та вона йому відмовила через велику різницю в віці. Ось таке село Саморідня. Гарне. А ми їдемо далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.